Розберемо ім'я Ольга за древньослов'янською буквицею. Буква О. Онь. Це божественна структура або описання Бога. Буква Онь — це те, що ми не пізнаємо. Так? Це нам тяжко доступно зрозуміти. Як буквиця впливає на власника? Так само ми цю людину не можемо до кінця зрозуміти. Так? Буква Л. Люди. Світ людей, общинність. Як впливає на власника? Людина любить бути між людьми. Так? З людьми їй комфортніше. М'який знак. Ерь. Ерь — це кульмінація, так? Так би сказати, процес закінчено, що створений природою. Як впливає на людину? Людина любить бути на закінченні всього, що бачить. Фільм додивитися до кінця, свариться сусідка з сусідкою, пофіг, що вони сваряться, головне додивитися, чим це все закінчиться. Якщо навіть і негативний такий вплив цієї буквиці, так? Уявіть собі, що людині потрібно, наприклад, на 6 годину ранку на роботу. І вона почала вечором дивитися хороший фільм. Фільм закінчується в 3 години ночі. Ось тут і Ерь зіграє шутку. Людина любить бути на кульмінації, на закінченні, так? І вона додивиться фільм до кінця. Ось так впливає буквиця на людину. Буква Г, глаголь. Передача знань, передача відчуттів, передача знань з відчуттями. Людина хороший оратор. Ось як буквиця впливає на людину. Вміє гарно висловлюватися, вміє якісно, з відчуттям передачі знання. Буква Азн. Вміння започатковувати. Це нові починання та нові стартапи. Людина з легкістю починає щось нове. Хто хоче, щоб я розібрав його ім'я та прізвище за древньослов'янською буквицею, пишіть мені тут в особисті.